Міжсесійний період було прийнято ряд рішень виконкому, які потребують затвердження на черговій сесії. В- На почту також скидали всі ці, ну я коротко пробіжуся, так як завжди, по сумах. Рішення виконкому двісті двадцять п'ять про виділення коштів. Там була загальна сума двадцять дві тисячі шістсот шістдесят гривень. Це поховання, виділялись кошти на видатки, які проводив комунгосп.
Це програма правоохорони. Шосте, п'яте, шосте.
двісті шістдесят друге рішення виконавчого комітету, одноразова матеріальна гра-, е, грошова допомога. Загальна сума сто сорок сім тисяч, допомога традиційна захисникам, захисницям і жителям громади. двісті шістдесят третє. Е, також матеріальна допомога захисники-захисниці.
Рішення виконкому.
По цьому рішенні було шістсот шістдесят тисяч.
Вона розказує за рішення виконкому, які прийняті.
Це на придбання дров на опалювальний період сім'ям загиблих і зниклих безвісті.
Ще, ще, ще це було, да, да.
двісті шістдесят шосте. Внесення змін до бюджету. Вносилися зміни, пам'ятаєте, бюджетна комісія була присутня на рішенні виконкому. Ми робили перерозподіл між загальним спеціальним фондом, кодами економічної класифікації в межах розпорядників коштів.
Да, да, да.
Там були по культурі питання, по відділу освіти, е, тобто був перерозподіл. двісті сімдесят дев'яте рішення. Одноразова грошова допомога, е, сім'ям загиблим на встановлення пам'ятників сімсот п'ятдесят тисяч. двісті вісімдесяте рішення виконкому. Знову ж таки, е, одноразова грошова допомога захисникам. І це, а, оце цим дітям захисників загальна сума тисяча триста шістдесят гривень, це проїзд однієї з дітей загиблого.
Ага, ага. Про те, що ми спочатку говорили.
Да, двісті вісімдесят перше рішення. Одноразова адресна допомога двадцять тисяч, це одній з родині загиблого. двісті вісімдесят друге рішення. Одноразова допомога, е, чорнобильцям, вшанування дня Чор-, для Дня ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Ви знаєте, почесні грамоти і по п'ятсот гривень. Загальна сума була вісім тисяч видатків. двісті вісімдесят четверте рішення. Нагородження обдарованих дітей молоді за успіхи в спорті, творчій діяльності. Загальна сума сім тисяч гривень. І двісті вісімдесят п'яте рішення. Нагородження до Дня місцевого самоврядування вісім тисяч гривень.
Угу. Які питання? Ну, нічого такого. Так, немає питань. Виносимо на сесію. Прошу голосувати. Хто за? Юрій Вікторович. За.
Правоохоронна програма ще одна.
І шосте питання, да, написане Ігор Петрович, але я скажу, закінчилась. У нас була комплексна правоохоронна програма, де були заходи по, е, поліції, які вони там просили включити, і наша служба безпеки.
Угу.
Програма діяла з двадцять першого по двадцять п'ятий рік, там ще були заходи по теробороні. Тепер термін дії програми закінчився, поліція подала то, що вони планують на двадцять шостий, тридцятий роки. Так само ес бе у, у них там один пункт по ес бе у, решта все по поліції. Загальні кошти на цю програму на цих п'ять років двадцять два мільйона п'ятсот сорок тисяч. Вони там розписані по рокам.
Просто продовжуємо тільки терміни, чи щось змінилося?
Ну, поліція змінила.
Ну, суми.
Поліція змінила свої напрямки і суми, да.
Суми. Мгм.
С Б У лишили той самий напрямок, в них один комплексний. Ну, С Б У ми суми визначили самі, там по мільйон двісті на рік.
Мгм, мгм.
Ну, в цьому році у нас на двадцять п'ятий рік по С Б У було п'ятсот тисяч, було мільйон передбачено, ми профінансували їх п'ятсот тисяч.
Наталя Іванівна, і на хвилиночку повернуся до питання захищених статей. От ми там говоримо, що там ті, ті, ті захищені. От, наприклад, фінансування даної програми. Це рахується захищена стаття?
Ні, не захищено.
Не захищена.
Це не захищено.
Ми її можемо, дай Бог, доживемо до двадцять шостий рік будемо проживати, коли ми зможемо фінансувати, от, наприклад, з перехідного?
Е, да. Це видатки, субвенція з місцевого державному бюджету, тому що силові структури, так як З С У наші, фінансуються з державного бюджету. Дозволяється з місцевого робити субвенції. Кошти на виділення субвенції з місцевого державному заборонено планувати при бюджеті.
Так.
Але дозволяється вносити змінами по бюджетному кодексу.
По бюджетному кодексу, бо ви ж кажете, є обмеження, да.
Да. Це дозволяється за рахунок перехідного залишку і за рахунок перевиконання дохідної частини.
Тобто вже в січні місяці ми зможемо.
Залишку зможемо.
Ага, ага. Зрозуміло, зрозуміло. Але от на такі господарські моменти не можемо.
Що це мене запитання, вже ніби все
Раніше можна було.
Може,
з
Це вже два роки
давайте якусь
часом
обмежили.
програму придумаємо для якихось таких господарських потреб. Ну давайте, ну дивіться, давайте, якщо так скажемо два слова. Соціальна програма в нас є, Збройні сили в нас є, бо ми ж теж не можемо без програми фінансувати навіть ті самі Збройні сили, коли вони теж в пріоритеті. По оборону, охорону, оборону програму. Ну купа, купа в нас програм є.
Тетяна Степанівна, програми є, заборонено, є перелік, на що можна використовувати кошти перехідного залишку. Яка би програма не була.
Це не в програмі
Кошти перехідного залишку
Боже,
питання, а
це не це використання коштів.
ну я так вже хочу, щоб щось на то село давали, що в мене хоч, як ти казав, рубашку
З
Та тут і
на собі влий.
перевиконанням.
мостів аварійних,
З
Це ж
скільки мостів аварійних.
перевиконанням.
купа питань.
Якщо зараз завалиться один мост, все, дивіться, в Слободі аварійний міст, в Івашківцях аварійний міст, він там має вже...
проблем море.
Повірте, я ж не хочу в когось забрати і комусь
А Гибалівка?
Гибалівський міст, я не знаю, що там з нього.
дати. Я хочу, щоб всім хватило, ну
Один і другий.
І діти ходять.
хочу щось на село. Хочу щось на село, понімаєте? Тому що ми, як би там ми не казали, ми беремо з села, ну, в тому чи вигляді інших податків чи зборів. А ми туди практично нічого не вертаємо.
А знаєте, що саме цікавіше? Мене, я вже сижу, мовчу більше, тому що кожен рік, кожен бюджет, ми це все говоримо, слово в слово.
Вже а, якась як
І пройде знов, ну дай Боже, нас же там не буде, тут же вибори, надіюся, <laughs> бо вже цей.
вже будуть другі це слухати.
Ну всі, всі ці перший рік ми ще так, ми в нас амбіції, в нас плани були, а тоді, да, а тоді слово в слово повторяється, тому що в мене таке враження, нас ніхто не чує.
Ми ще такі надії мали.
Та й все.
Ну, кажу, давайте якусь програму вже на то село зробимо. Чи що? Ну, ну мені саме, саме образливе за село.
Село дороги, село дороги, багато не просимо
Повірте, програм у нас
Село і дороги.
депутати.
хватає, кошти.
Стіна.
Я вам скажу, це перше, це дороги.
Знову ж таки, з перевиконанням. З перевиконанням.
Хоча б навіть елементарно щебнем.
Да, ми можемо брати
Ну десь
Ну хорошо, ну
куди
давай дороги
чисто теоретично,
От
потрібні, оце
є
просто
просто народ не
програма, і,
щебня, просто, я не знаю, де взяти,
співпадає.
наприклад, я хочу кинути мільйон Таку
не треба просто, щебня.
Трошки що все одно витягнути.
програму, допустимо, ну,
Валя, ну ти
Да, да,
наприклад, я маю право,
пам'ятаєш, е, у нас скільки
да,
якби
Ми будемо це
відсотків бюджету
було така можливість,
проблему, тоді все піде
йшло?
я би кинула
і далі.
Да.
програму, а
І далі піде.
Що
ви би там щось зробили,
Я сподіваюся, що
ми, що ми
якусь дітки на то місце.
буде
з- заложники,
да, да.
Суть в тому, що за
Є цільові
Це можна.
всі ці п'ять років, що ми говоримо, кожен рік потрошки, ми вже могли би ту сторону вже зробити ту дорогу.
фонди, є цільові фонди, наприклад, співфінансування тих самих доріг. Умовно, дев'яносто
ну, бюджет сімдесят п'ять відсотків це,
А ми тільки говоримо.
відсотків коштів бюджету, то в цих дев'яносто коштів можуть
це йде на освіту. Все.
Не всі дороги, але якусь частинку за ці роки, що ми говоримо, говоримо,
бути кошти спонсорів, ну, господарств
Да, да, будь-кого,
говоримо, вже
там, і так
да.
щось було би зроблено.
далі підприємців, і кошти міського бюджету.
Угу. То сюди ма, є право.
Звісно, є.
Ну, то може таку програму якусь зробити, ну хоч щось можна було.
То програма є, на дороги є, тільки треба договір, щоб давали кошти. Ну, міська рада знайшла свою частину.
Ну, а тоді міська рада буде мати право туди фінансувати.
Да, тому що це не залишку. Ми говоримо, що в нас зараз доходи, видатки збалансовані. сто шістдесят чотири мільйона е, власні, дотації, субвенції, загальна сума двісті вісімдесят два.
Мгм.
Доходи і видатки. Залишок буде понад об'єм бюджету.
Ну да, наприклад, десять допустимо.
Ну просто вузьке спрямування використання коштів залишку. За рахунок перевиконання ми можемо використовувати на що хочемо.
І на дороги в тому числі.
Перевик... На все абсолютно, що ми плануємо. Ну, звичайно, в першу чергу забезпеченість захищених статей.
О.
Але захищені ми...
А тоді на дороги вже нічого не лишиться, Наталя
Так ми
Ні, але захищені ми
Іванівна.
говорили з двадцять четвертого на двадцять п'ятий, це саме ми говорили.
забезпечимо залишку. Захищені ми забезпечимо залишку. Якщо в нас на двадцять п'ятий рік залишок був дванадцять шістсот, а незабезпеченість була біля дев'ятнадцяти мільйонів, залишок не зіру, то зараз ми говоримо п'ять.
То зараз тільки п'ять ми говоримо, незабезпечені.
Навіть хай буде, якщо навіть там буде ріст енергоносіїв, то ми з залишку покриємо захищені статті. Тобто перевиконання ми зможемо використати, на що ми будемо, будемо рахувати залишки.
Щось появиться нове, що їм буде. Ой, дякуємо, Наталя Іванівна, ми вас почули, як кажуть. Але нам хоч приємно чути, що ви теж багато в чому розумієте нас і, і чого ми тут возмущаємося. Вроді думає хтось, що ми хочемо посваритися, але, але того всього ми не хочемо.
Звичайно, того, що, е, дивіться, ми, я, може, я не хочу шукати
Ми хочемо краще жити з нашими людьми тут.
Просто що ми для людей лишило наша
відсотка.
Да.
каденція?
У нас п'ятдесят два відсотки, здається, з
Дороги розвалені.
От тут навіть нема чим похвалитися.
наших власних
Ну.
Да.
доходів це П Д Ф О. Чим ми получимо більше зарплати, тим більше получимо П Д Ф О. Но це ж не розвиток, це ж не зароблені кошти, це ж не виробництво, це ж не бізнес вкладає, це та сама зарплата.
Ні.
Добре, що лікарня в нас є. І нам платить то саме П Д Ф О. Да, ми до лікарні докладаємо, ну, мабуть, менше, чим вони платять. Я не пам'ятаю, скільки цей рік.
А скільки МРЕО за двадцять п'ятий рік податків нам міський бюджет заплатили?
Е, за двадцять п'ятий рік, ну, ще є
чотири вісімсот, ви казали.
Ну, вже,
грудень місяць, а за одинадцять місяців чотири сімсот
Да, да, ви казали, чотири
ну, буде п'ять, хай
шістдесят, здається, чи
вісімсот.
буде п'ять мільйонів, бо ще
що. Да, ну,
Буде сто
одинадцять.
п'ять ми не, пере, не перевершимо п'ять,
відсотків.
Ну, п'ять хай буде.
бо зараз трохи спало, до п'яти.
А скільки ми вложили в них?
Е, ну так, да, то я зрозуміла.
Ну, ви зрозуміли, про що я. Ми ви...
Вони звернулися до нас з проханням субвенції на комп'ютера.
Поки наразі ще дуже мало.
Ми виділили субвенцію їм п'ятсот тисяч в цьому році по програмі. Ну, і якщо порахувати, ну, ці ремонти, що ми робили, двері їм міняли, кондиціонери
Да, да, от
Мільйон не
міняли,
скільки?
вклали.
але це ж наше
Мільйон не
Та
приміщення.
вклали, да.
жалюзі
Мільйон не Вклали. Мільйон не вклали.
Мільйони не вклали.
Мабуть, вклали тисяч триста, може.
Плюс ще до п'ятисот.
От дивіться, надходження з тих коштів, це ж можна було спрямувати от
Да, плюс ще до п'ятисот.
Це знов додаткові надходження, так.
той напрямок, да. Що, ви- ладно, мільйон півтора ми все-таки вложимо в них, тому що приміщення друге, ну, все одно потрібно допомагати, бо вони платять нам, так само, як лікарня.
Та вигодно всім, що вони тут були.
Валя, зараз піде більше трьох, зараз піде більше трьох мільйонів на ремонт для них же.
Ну, але вони
Ну так що, то вони відроблять.
Правильно?
заплатили, хай буде
А?
Вони відроблять, чого?
п'ять, а вони, але два мільйона нам лишиться податку, все
Ну, то,
Да, да, да.
одно лишиться. От про що я говорю.
то і роблять, що.
І оці кошти спрямовувати вже, от іменно ці кошти розраховувати, спрямовувати там, де щось допомо-
Закрий комісію. Наташа виключила.
Це за цих п'ять років каденції один платник реальний, який просто нам, ну,
до, до...
З неба впав.
з неба впав. Да. Я теж хотіла казати, тільки
Бо так як є.
Але ми не бачимо, але ми вже не бачимо ці кошти, все одно ми не бачимо, ми знову їх проїдаємо.
хотіла якось іначе. Який просто нам впав з неба.
От що, що в цій ситуації.
Ну, вони є, всьому є, всьому є.
Це знов додаткові ті надходження, що ми говорили.
Але що ми за двадцять п'ятий рік зробили?
Тому так, шановні члени комісії, дякуємо всім за роботу. Чекаємо на наступний і чекаємо на сесію. Так?